Все живе рятуємо, не тільки людей.
Собачек мы любим. Мы не только собачек спасаем, и на лебедей ездим, на всякие случаи.
Ця історія могла завершитися трагічно, але людська уважність і вчасна допомога змінили все. Днями на Дніпрі двоє безпритульних собак провалилися у крижану воду, самостійно вибратися вже не могли. Та поруч опинилися небайдужі люди, які не пройшли повз.
О восьмій сорок отримали виклик, що провалилися собаки під льод. Через дві хвилини були на місці. Собаки були вчасно врятовані. Приїхали сюди, відігріли у себе. Визвали спецсервіс, спецсервіс приїхав, подивився на собачок. Сказали, хай гріються десь біля пару часиків вони у нас погрілися і відійшли.
Оперативно прибувши на глісері до місця події, працівники комунального підприємства «Кременчук Аква-Сервіс» чітко, злагоджено і професійно дістали собак із крижаної пастки. Один за одним чотирилапі опинилися на безпечному березі, вже зігріті не лише ковтком повітря, а й увагою та турботою людей.
Одна собачка хорошо себя чувствовала, обтрусилась и бегала, сразу же убежала. А ту мы пришлось отогревать, она как бы ослабленная была. И к ней же спецсервис приезжал.
І саме тут варто задуматися, на місці цих безпритульних собак міг опинитися будь-хто – дитина чи доросла людина. Холодна вода не робить винятків, а крига може підвести будь-кого. Саме тому своєчасна реакція людей і швидке повідомлення рятувальників стали вирішальними. Маленька трагедія перетворилася на історію з щасливим фіналом.
Зараз штовхають воду, лід піднімається біля берегу, намерзає тонка крига, тому не потрібно лізти, якщо не знаєш, куди лізеш. А якщо вже сталася така біда, то потрібно дзвонити на гарячі лінії, Д С Н С, Аквасервіс.
Навіть у холодний зимовий день тепло людських сердець може зігріти і тих, хто поруч, і тих, хто беззахисний. Пам'ятаймо, небайдужість, турбота і взаємопідтримка – саме це робить наше місто кращим. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.